Продовжуємо цикл великого матеріалу про рівень заробітних плат начальників управлінь Білоцерківської міської ради. У попередній частині ми аналізували, скільки коштів з бюджету отримують Ольга Іванова, Руслан Гребенюк, Людмила Денисова та Вадим Бублій. В'ячеслав Соляков очолює управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зокрема, він відповідає у громаді за стан укриттів, роботу системи оповіщення про повітряну тривогу й інше. Працює пан Соляков на своїй посаді з квітня цього року, і по серпень його заробітна плата була різною та щоразу збільшувалась. У квітні понад 17 тисяч гривень, у травні майже 30. А ось у червні та липні понад 31 400 та майже 32 300. Натомість майже вдвічі більше В'ячеслав Олександрович отримав у серпні – майже 63,5 тисячі, адже йому нарахували значну матеріальну допомогу. Юлія Терещук відповідає у громаді за соціальний захист населення. З лютого по квітень її зарплата становила 24-26 тисяч гривень, у травні на 5 тисяч більше. У червні та серпні сума однакова – 34 321. У липні вона сягнула майже 40 тисяч гривень, коли їй дали допомогу на оздоровлення у розмірі понад 12 тисяч гривень. А ось на початку року пані Терещук виплатили 50 тисяч гривень. Тоді їй також дали допомогу, але вже на вирішення соціально-побутових питань. Загалом щомісяця посадовиці нараховували премії та надбавки, але вони різнились. Також, згідно з таблицею, їй 4 рази виплачували відпускні. Паралельно з цим утримували військовий збір та податок, а у липні – одноденний заробіток. До вересня тимчасово виконувала обов'язки начальниці управління охорони здоров'я Ольга Ковальчук. У її повноваженнях контролювати роботу комунальних лікарень та фактично всю медичну галузь. За 8 місяців її зарплатня коливалася від 17 до майже 36 тисяч гривень. Наприклад, у червні це майже 25 тисяч 400, коли їй нарахували премію 11 260. У серпні пані Ольга отримала понад 31 тисячу 800 гривень, коли до ЗП додали відпускні та допомогу на оздоровлення у розмірі 11 260. А ось у лютому жінці надали допомогу на вирішення соціально-побутових питань майже 20,5 тисяч. З доходу утримували від понад 400 до майже 8 тисяч 700.
І на завершення Світлана Терещук, головна фінансистка міста. Через її руки проходять всі бюджети, кошториси, видатки та субвенції нашої громади. З березня по серпень її заробітна плата становила від 33 до майже 39 тисяч гривень. У лютому Світлана Григорівна отримала найменше – понад 28 тисяч гривень, коли ходила на лікарняний. Найбільше у січні – майже 54 тисячі, коли їй нарахували допомогу у розмірі майже 35 тисяч. Протягом 8 місяців посадовиця тричі ходила у відпустки. Крім того, преміями і надбавками Світлану Терещук не обділяють. Це ще не всі начальники управлінь, тож не пропустіть у наступній частині аналіз нарахувань Юрія Петрика, Юлії Ковальської, Сергія Мартинова та Марини Гончарук. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.